Як мої колеги весь час, ну, демонструють оці мільярдні видатки на той же телемарафон. Ну як так можна? Ну вже все. Ну там приватні канали в, те- в, в тій об'єднаній коаліції каналів. Ну там є власники, вони нехай е, спонсорують це все. Ну не можна витрачати бюджетні кошти. Просто мене найбільше дивує те, що ми вже не рахуємо один мільярд, два мільярди. Ми не рахуємо мільйони. Боже мій, це ж уже не гроші. Ми тільки десятками мільярдів, сотнями мільярдів оперуємо. І це е, десь, е, знаєте, спотворило підходи і до бюджетного планування, і до економії, і до раціонального витрачання коштів. От коли ведучий мені говорить, ну нічого страшного, ну ми ж на бюджетну сферу і на соціальну сферу не свої гроші витрачаємо. Ну ми ж витрачаємо гроші наших партнерів. А